Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Замовив на торговій площадці Розетка micro U S B кабель для зарядки годинника настільного. Та для дружини замовив блок живлення із кабелем для зарядки телефона. Будемо розпаковувати, дивитися. Трохи, чесно сказати, не було часу знімати відео, але ще трохи потратити підзняти. Так. Так, по, у нас іде ось такий ось блок живлення фірми Samsung на п'ятнадцять ват та з кабелем. Та ось такий ось micro U S B кабель Baseus фірми Baseus для зарядки годинника я взяв. Так що будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Почнемо ось цього кабеля, напевне, мікро, micro U S B кабель для зарядки. Давно вже нема таких кабелів і нема чим зарядити. Точніше, давно не користуюся е, е, такими кабелями, але десь зламався кабель для зарядки годинника і нема чим зарядити, ось я вирішив замовити такий ось кабель. Можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. Так, а ми відкриваємо, дивимося. Він йде на два і чотири ампера і довжиною сто сантиметрів. Так. Так, обережно відкриваємо. Так ось. Так, нас зустрічає. Так. Ось такі стікери, це наклейки, наліпки, точніше, мабуть. Так, це наліпки такі, походу. Так, це такі як наліпки. Подар-, положили подарунок. Так. Інструкція така ось невеличка. Ну, карточка, коротше, ось така ось. Це більш не, не інструкція, а карточка просто. Так, і сам кабель виконаний в тканинній основі, як бачите. Так, U S B на micro U S B. Так, тут є ось така ось ліпучка для того, щоб його змотувати. Так ось. Ну, тут кабель довгий, непоганий. Так, будемо про-, протестуємо його ще заодно.
Так, ось відкриваємо блок живлення, точніше. Зараз відкриємо блок живлення, а тоді будемо тестувати їх. Кабель і блок живлення. Так, наступне блок живлення з кабелем для Samsung. Так, можете поставити на паузу, подивитися його характеристики, кому цікаво. А ми зараз будемо відкривати. Так, він йде Type-C, Type-C на Type-C порт. Це йде microUSB, що під'єднання до цього до блоку живлення, а це йде Type-C на Type-C. Десь дружина чи загубила, чи десь це забула свою зарядку, де немає чим зарядити телефон. Ось я вирішив от зробити подарунок, замовив зарядку таку ось. Разом з кабелем вона обійшлася мені чотириста з копійками гривень, чотириста, ой, які сімсот сорок сім гривень. Оригінальна зарядка. Так, нас зустрічає ось така тут інструкція всередині. Так, вона ось така ось. Так, буклет. Макулатура, коротше. Так, і ось сама зарядка. Приходить в такій коробочці. Це сам блок живлення невеличкий такий ось. Так. Так, і сам кабель. Кабель. Так. Дістаємо, дивимося. Кабель також іде десь приблизно метр. Так що протестуємо його заодно, подивимося, як він працює, наскільки швидко заряджає телефона. І також під'єднаємо, попробуємо поставити на зарядку годинника. Як бачите, ось такий ось у мене настільний годинник. Я трохи підключив, підзарядив його. Точніше, не я. Це зараз перевіримо, як заряджає кабель. Включаємо його гніздо живлення. Так, і підключаємо його до самого годинника. Кстати, я даний годинник брав на розетці. Кому цікаво, я залишу посилання на даний годинник під відео. Ось так ось вставили, і він має заряджатися. Так. Так, чи може другою стороною його? Ні, ось так ось. Але бачите, який він, цей, це гніздо microUSB. Так що, дивіться акуратно. Так, з цієї стороною вставляється. І цією стороною вставляється, як бачите. Що ж, перевіримо зараз ще нашу зарядочку до Samsung. Взяв дружини телефона і будемо перевіряти, тестувати. Ось такий ось біленького кольору. Так. В телефоні є безпровідна зарядка. Положили.
Він заряджається. Для без... За допомогою безпровідної зарядки потрібно зарядити три години і сорок хвилин. Побачимо, за скільки зарядить сам блок живлення для телефона. Вставляємо його також в гніздо зарядки і підключаємо до телефона. Так. І тут у нас, щоб зарядити його, потрібно одна година тридцять дві хвилини. Як бачите, пише тут знизу одна година двадцять дві хвилини до завершення заряджання. Ось так настільки змінюється різниця в заряджанні безпровідною зарядкою і фірмовою зарядкою до телефону. Я би рекомендую краще купляти оригінальну, краще переплатити за оригінальну зарядку, там тих пару гривень, ніж потім ремонтувати телефона, заряджаючи китайською якоюсь зарядкою, яка зроблена в гаражі. Так що посилання на дані товари я залишу під відео. Переходьте, замовляйте, якщо вам вони потрібні. Так що всім дякую за увагу, до наступного відео. Всім па-па.